На каналі сьогодні покажу, що робити, якщо не працює камера на iPhone або чорний екран в камері на iPhone. Спочатку спробуємо зайти в налаштування, потім у загальні, знайти оновлення. Можливо, у вас немає оновлення. Достатньо оновитися до нового iOS, але я не можу, бо немає місця, то спробуйте далі. Просто закрийте все, тобто камеру, тобто ми зайшли в камеру і просто її закрили, потім відкрийте знову. Може, проблема вирішилась. Далі можна просто перезавантажити iPhone, натиснувши кнопку гучності вгору, затиснувши кнопку включення, ось, і тут його вимкнути, потім включити знову натисканням кнопки включення за утриманням кнопки включення. Далі можете зайти в налаштування, спеціальні можливості, голосовий час і, відповідно, а тут вимкнути його. Якщо він у вас увімкнений, зачекайте кілька хвилин, спробуйте перезавантажити камеру. Далі можна просто скинути налаштування iPhone. Для цього зайдіть в налаштування.